Добрий день, Фада Бізон Так, ну що, залишився я без спинки. Знаєте самі чому? У моїх відео є огляд. Як Я її розбираю і показую, що там всередині в цій спинці було. Коротше, заваняла вона мені тут усе. Думаю, що воно виняє? Як болото якесь. Корочу, розібрав і все побачив і ви також все побачили. Ось приїхав за піском. Дивіться. Таку він робить колію колесом. І виїжджає з неї. от Тобто в пісочок все їхали і поїхали далі. Але головне навантажити. Тобто, щоб задня ось вісь вона була навантажена. Щоб краще було щеплення колес.